Доброго дня всім. Хочу показати вам соняшник, який був посіяний після весняного збирання кукурудзи. І посів відбувся на третій день після того, як зібрали тут врожай кукурудзи. Кукурудзу молотили орієнтовно третього-четвертого травня, а потім я сіяв тут сонях. Що тут цікавого на цьому соняхові? Завжди, як знімаю відео, хочу показати щось цікаве, якесь спостереження, ще щось, щоб не просто там. А то зазвичай у всіх відео все стандарт. Посіяв, покропив, доглянув, показав, там змолотив і все. Ну а тут що цікаво в цьому році. Тут невеличкий кусочок, орієнтовно гектар. І це, виходить, тут колишнє, колишня ферма. Територія колишньої ферми. Тут були обори. Ну, землі, можна сказати, що хороші. Але в чому проблема тут? По-перше, каміння багато, і тут сіється лише соняшник і кукурудза. Мій сусід по класиці, відповідно, сіє так, і я. Ну і співпадає соняшник, кукурудза, соняшник, кукурудза у нас так співпадає. З чим я тут стикнувся? Каміння це таке, пройшли ми, визбирали їх, не так критично. Перший рік я тут стикнувся з такою проблемою, як щириця. Її було дуже багато. Спрацював я євролайтингом, думав, все буде чудово. Ну, виявилось, не все так просто. Євролайтинг при... пригнітив щирицю. Вона переболіла там тиждень-два і пішла собі далі рости. І був такий момент, що соняшник був майже в пояс, і щириця доганяла його. Оскільки тут багато каміння і тут прямі посіви, ну, сапати не вийшло. Прийшлося брати мотокоси, кусочок невеличкий, і мотокосами ми його, можна сказати, просапали. Отак вийшов з ситуації. Ну, це ж не вихід з ситуації, кожен рік його мотокосами косити. Ну, і зараз покажу, що було б у мене сьогодні б тут. Ось такий би щир щириця була б у мене. Тут уже був внесений євролайтинг і аналогічно. Ну, чи аналог, ну, по подіючих речовинах е, ті самі, що в євролайтинга. Забрали всі бур'яни, окрім щириці.
В цьому ж році я вирішив внести ґрунтовий. Ну, не один ґрунтовий, а декілька. Значить, що я робив? Після збору врожаю ніяких гербіцидів сюди не вносилися. Посіяв я, і через чотири-п'ять днів е, малювало в нас, ну, малювало чому? Тому що малює в цьому році, а не йде чомусь дощ. Малювало, що буде дощ. Ввечері я спрацював ґрунтовим. Дав я два літри пропізохлору і два з половиною літри рейсера. Ну і відповідно, щоб забрати бур'ян, тому що це вже після посіву вносилося, дав два кілограми фелексу. Напроти, внесли ми все, і на другий день дощ не пішов. Говорив своїм хорошим знайомим, він мені говорить, чотирнадцять днів, якщо не піде дощ, ефекту не буде. Перший дощик, який тут пройшов, віднесення до першого доща пройшло двадцять днів. І то дощик пройшов такий непродуктивний. Видно, що є тріщини. Продуктивного доща тут так і не було ще з квітня місяця. І от пройшло цих двадцять днів, і от бачимо, який ефект. Пройшов невеличкий дощ, і все-таки спрацював той ґрунтовий. Ну він тримав ще до того, того що до того першого доща тут було чисто. І зараз, відповідно, теж чисто. Ну, чисто як можна сказати, ну, порівняння з тим, що я показував, то чисто. Але ось так уже щир починає відростати. І лише щир. Пі-, е, крім ґрунтового, який я говорив, тут більше нічого не було. Ну, відповідно, ґрунтовий вніс і не без наслідків. Ось такі наслідки. Ну, вони були ще більш, е, можна сказати, страшніші, коли соняшник був маленький. Отакі були опіки. Все, він відійшов. І ось так він сьогодні.
Так що ґрунтовий працює на прямих посівах, якщо навіть не заробляти його в ґрунт, і навіть якщо не проходять опади. Соняшник тут посіяний неома. Сіяв орієнтовно, ну як орієнтовно, виставив п'ять штук на метр, а висіяло, ну, чотири з половиною п'ять. Сіялося без добрива. І ось такий соняшник маємо на сьогодні. Ось такий цікавий експеримент. Ну, навіть не експеримент, а досвід. І отримав я по соняшнику. Але якщо перераховувати на гривні, то вартість обробітку даним, даною сумішю, це два ґрунтових, вийшло в районі двох тисяч. Ну, я вважаю, що це, чи рахую, що це воно того варте. Зараз би був би щир такий, як там, я б не знав би, що тут робити. Ну, не знав, брати косу і косити. Ну, ось таке коротеньке відео. Все, всім пока.